Доброго дня, друзі! Я Олена Скалецька, українська журналістка в Торонто. Дякую, що дивитесь. Ви дивитесь, і тому ви дізнаєтесь про крутецьку, найцікавішу подію, яка буде відбуватися в Торонто з двадцять четвертого квітня. Запам'ятайте, бо це починається Український кінофестиваль в Торонто. І зараз ми про це поговоримо із засновником фестивалю. Roman Lysiak з нами на зв'язку. Доброго дня, Роман. Втретє, втретє.
Вже третій рік, Олено, добре побачити. Ми дуже, дуже раді, що третій рік будемо мати наш uh, фестиваль фільмів. Um, yeah, надію, що ви прийдете.
Обов'язково я буду приходити кожного дню, дня, і я сподіваюся, що усі, усі українці, усі канадці, усі, хто мешкає не тільки в Торонто, до нас приєднаються.
Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, програма цього фестивалю крутецька, реально. Фестиваль прогресує кожного року. Що треба обов'язково подивитись?
Обов'язково. Що ми маємо цього року? Цього року ми маємо одинадцять представів а, а, фільмів, десять фільмів, а, і що ми, ми, ми маємо а, You Are the Universe. Такий класний фільм а, український про а, а, like a Space Odyssey. Um, фантастичний. Я, я його бачив на TIFF. Uh, ми то маємо, ми маємо також uh, Gogol Bordello, Scream of My Blood про uh, Євгена Гуца. Uh, він є такий панк-рок, uh, музикальний uh, тип, uh, що він, ми будемо з ним поговорити після того, після uh, uh, документального фільму про його uh, історію, як він йшов від України в дев'ятдесятих роках, і, і він тепер грає на, на фронті також для, для, um, для З С У. Um, але почнемо з першого дня, що четвер почнемо. Почнемо, четвер ми маємо фільм, називається Under the Volcano. Um, є um, фільм про біженців, uh, як вони на, на вакації є в Іспанії і, і проти в тим часом, часам, що, що Росія uh, нападає на Україну, не знають, що робити, йти назад, назад додому, uh, до Польщі чи йти, чи діти йдуть на Польщі, то такий um, момент рішення, що тепер робити. А після того ми будемо мати інтерв'ю з um, uh, колегом моєї жінки, називається Doug Saunders from the Globe and Mail. Uh, він писав um, пару книжок про імміграцію через uh, um, наш світ тепер, як міняється. Uh, то будемо мати добру дискусію після того. То є відчинений фільм, то є четвер, сьомій годині, двадцять четвертого.
А цього року, як ви сказали, що ми маємо також дитячий uh, фільм. Ми два рази будемо um, представити цей фільм. Uh, в п'ятницю буде, ми маємо дві школи, десь триста п'ятдесят дітей приходять цього року на наш uh, фільм. Um, і знову ми будемо то представити неділю також. Називається «Віктор Робот».
Тобто ви продовжуєте традицію показу е, фільмів для дітей, для родинної аудиторії. Це буде
Стараюся, стараюся включити всіх. Um, і знаю, що багато наших фільмів трохи більше для дорослих, але, але треба якось включити молодість і, і малих дітей також цим.
супер. Так, давайте по черзі.
So,
Тобто потім е, другий день фестивалю п'ятниця. Що будуть люди дивитися в п'ятницю?
Віктор — це є такий чудовий чорно-білий фільм, um, який був створений uh, французький директор про українця, що uh, хоче якось допомогти З С У, але не може йти в армію, бо він глухий.
Обов'язково подивіться це кіно. Прем'єра була на Прем'єра була на, на TIFF, Toronto International Film Festival.
Чудове. На TIFF. Угу.
Я його дивилась. Це про Харків, це про моє рідне місто. І ви знаєте, що я навіть е, пізнала там, впізнала там знайомих людей, які зараз служать в З С У.
Насправді?
Так, це було диво якесь.
Вау.
І це реально дуже крутецьке кіно. Тому, Віктор, п'ятниця ввечері дивимось.
Шостій. Віктор шостій годині, а тоді в дев'ятій вечорі маємо The Glass House. Uh, я би сказав, це Missing Persons Thriller. Um, трохи більше Hollywood. Um, і то то є п'ятниця. А суботу ми маємо дуже, дуже цікавий фільм, що починаємо в одинадцятій рано. Uh, і називається Ride the Line. То цей Ride the Line є документальний фільм про uh, двох осіб, що їдуть роверами збирати гроші для З С У. Uh, вони починають в Києві і uh, зупиняються в Одесі, але вони через всі маленькі селочки uh, їдуть і говорять до uh, тих, що перейшли або окупацію і тепер вільні, і такі інші історії вони мають. Um, а це є створений від uh, фондів, що ми зібрали нашого першого фільму, uh, першого фестивалю uh, uh, два роки тому. Ми зібрали гроші для Aid for Artists Fund, uh, і ті гроші пішли, щоб цей фільм створити. То таке назад створюється нам.
Ви можете бути причесний до створення для, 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 для зйомок нових українських фільмів. Тому треба приходити, купувати квитки, підтримувати українських митців, українське кіно.
Всі податки на ці. Абсолютно. Це, цей фільм ми будемо а, безкоштовно, але а, ми, ми просимо, хто хоче а, а, додати гроші, податки всі йдуть назад на той Aid for Artists, щоб ще продовжувати цей фонд і, і, і мистецтво ще підтримку треба їм робити на Україні, таке мистецтво робити.
Так. Що ще будемо дивитись в суботу?
Я суботу тоді uh, по полудні дві, другій годині You Are the Universe, так як я вам казав, про той Space Odyssey. Um, а в п'ятій годині ми маємо Forever Forever про, um, я би сказав, як, як um, молодість в дев'ятдесятих роках uh, на Україні, яка тільки тепер розірвалася від Совєтського Союзу. Um, тяжко для для молодих, але, але цікаво подивитися. Чудовий, чудовий фільм, абсолютно чудовий фільм. Forever, Forever, п'ятій. А тоді вночі ми маємо в дев'ятій годині маємо SCREAM OF MY BLOOD, так як я казав про uh, Євгенія um, Гуца um, і, і його історію. А ми будемо з ним говорити після фільму. Ми маємо Zoom інтерв'ю з ним. Uh, і ми також тепер ствердили, що um, uh, Марко Марчик uh, від uh, Lemon Bucket Orchestra, він буде з ним говорити також на сцені. Uh, то дві музика, два музиканти будуть собі говорити про культуру і важливість uh, мистецтва тепер uh, в такому uh, um, політичному uh, uh, сцені, де я думаю, що багато вже втомлені чути про це. А я думаю, що мистецтво через то можна представитися і, і стати, і ще продовжувати нашу, нашу боротьбу uh, uh, через культуру.
Фільми субтитруються англійською мовою, тому для е, англомовного глядача все буде зрозуміло.
Так. Четвертий день. Знову ми показуємо «Віктор Робот», той дитячий фільм в одинадцятій годині uh, в неділю. Um, тобто батьки і, і, і фамілії можуть також прийти. Uh, і по полудні ми маємо uh, пів до другій, називається Picture to Remember. Є фільм про um, Донецьк і про, um, як би сказати, multi-generational impacts, um, um, як Донецьк перейшов від, від, першої, від Другої світової війни, а після того в шістдесятих роках, а тепер um, в сучасних часах. Uh, воно є про uh, бабцю, про маму і тоді доньку, і що вони всі перейшли. Um, чудовий фільм. Um, і ми будемо говорити um, з uh, директоркою Оля uh, Черніх. Um, з нею будемо говорити, і також я розумів, що продюсер uh, називається Никита Козлов, тут в Торонті є, то він представить фільм uh, uh, пів до другої.
Тобто ми не тільки дивимося кіно, підтримуємо українське кіно, ми ще й спілкуємося, спілкуємося з
На... Ми стараємося цього року ми спілкуватися і мати дискусії, абсолютно. Бо фільм є фільм, але багато ми, ми зауважили, що в останніх роках ми представили фільм, і є багато питання. Наші фільми не є такі, що підете додому, всі підуть спати, все полагодило. Воно багато питання е, п- ем, ем, починає, і, і я думаю, що дуже важливо тепер, щоб мати дискусії після цих фільмів. То ми стараємося зібрати ем, інтересні е, особи, щоб поговорити після цих фільмів. А останній а, наш ем, фільм, що буде замикати наш фестиваль, Porcelain War. Я думаю, що всі про це вже чули. Um, ми думали, що багато людей вже бачили, але нам найбільше тепер квитки um, продають на Porcelain War.
Так, бо, бо люди навіть ті, що бачили, ще ідуть і бачать, бо це дивовижне кіно, дивовижне кіно. На Hot Docs була прем'єра, я його бачила. Люди, це, те, це, це ж про Харків, це про моїх знайомих.
Я знаю.
Павла Леонтьєв, Аня Стесенко. До речі, на цьому YouTube-каналі є інтерв'ю з ними про те, як створювалося це кіно.
Я.
Також є інтерв'ю із Павлом Остріковим, а фільм «Ти є Всесвіт», You are the Universe.
Я.
А, тобто, якщо ви хочете, якщо ви хочете дізнатись, що, що і як, про що кіно, як створювалось, це ж на цьому YouTube-каналі є, ви подивитесь це. Але Porcelain War – це більше ніж сорок нагород міжнародних фестивалів. Це номінація на Оскар як найкращий documentary film.
Я.
Це треба дивитись, це, це точно треба дивитись.
Ми, ми, ми це, ми це uh, включили на кінець, бо ми дуже думаю, що це такий дуже позитивний фільм. Воно кінчається на дуже позитивну uh, нотуру. Um, це про наше мистецтво, це про так, як я говорив, про нашу культуру. Um, і вони на нас нападають. То ми, um, що є, ощадати є defense? На defense? По-українськи ощадати, так?
Ні, ми, ми не, ми не збираємося здаватися, ми, ми, захищ, ми, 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 ми захищаємо.
Захищаємо. Ми захищаємо нашу культуру, і це є фільм про то, наш, нашу культуру і, і наш, um, um, як би сказати, connection до природи, um, і, і ці мистецтва um, uh, абсолютно чудовий порцелан роблять. Um, він дуже добре, Слава дуже добре говорить також, uh, чому причини, чому він треба ощадати свою культуру. Um, і, і це є наша um, національна identity, right?
Так, так, так.
То, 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 то yeah.
Це ми захищаємо, це ми виборюємо нашу і національну ідентичність. І це кіно про любов, про надію, про красу.
Про красу, абсолютно.
Про красу під час війни, коли, коли вороги знищують, намагаються знищити, а люди зберігають це, продовжують творити ці дивовижні, дивовижні порцелянові, порцелянові фігурки.
І, так. І все то є зроблено до музики Даха Браха також. То абс- чудовий фільм, чудовий фільм.
От дивіться, ми вже з вами говоримо це, а люди сидять і думають, я хочу купити квитки, бо квитки вже в продажі. Де можна купити квитки?
Онлайн, можна купити онлайн наші Вебсайт w w w dot tuff dot film.
Де саме?
Um, там ми маємо всі маленькі uh, фільми також, uh, trailers про всі наші фільми, uh, трохи більше інформації, uh, і там можна купити квитки. Квитки є двадцять два доларів за кожний квиток. Uh, в неділю на VIKTOR ROBOT ми, ми uh, спустили um, ціну на чотирнадцять доларів, uh, щоб uh, малих там, um, um, щоб вони прийшли на наш фільм. Um, і також Ride the Line то є безкоштовно, але, але ми збираємо гроші назад на наш фонд uh, Aid for Artists.
Так, є благодійні ц- цілі цього фестивалю. Ще раз наголосіть, а, куди йдуть гроші, щоб люди розуміли, що вони підтримують український кінематограф, українських митців, що саме.
Так, абсолютно. Наша організація то є not for profit, ми всі волонтери. Um, і, і збираємо всі гроші на C U F, Canada Ukraine Foundation. Вони мають всілякі інакші фонди. Uh, особливо я дуже підтримую uh, психологічну uh, здоров'я. Uh, я думаю, що це важливо тепер uh, в третьому році um, цієї війни. Uh, і також абсолютно, абсолютно.
Тобто психологічна підтримка, психологічна підтримка українців.
Бо, бо то не є тільки uh, наші З С У, але це, це є діти, це є батьки, це є всі, їм треба також допомогти, як, як більше, що ми можемо. То тут діаспора то робить. А, і другий а, а, фонд ми також підтримкою а, є Second Front. А, вони нам дуже допомагають а, волонтерами, а, організації, промоції також. І вони збирають гроші на шоломи, на bulletproof vest, на чоботи, а, на зброю, на зброю, а, а, щоб ощадати наших а, З С У, також допомогти, як більше ми можемо тут в Канаді.
Ще раз нагадаю, з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня обов'язково ми йдемо куди? Де відбувається фестиваль? Це в одному кінотеатрі, наскільки я.
В одному кінотеатрі називається The Royal Cinema а в, а в центрі Торонто. А, я знаю, що багато українців є з, з заходу Місисаги і Етобіко, але прийдіть, побачите Торонто тут в центрі, можна собі трохи а, а, з'їсти собі вечерю і прийти побачити фільм, а, то і в малій Італії, а, просто на College Street, six oh eight College Street, The Royal Cinema.
Це був Roman Lysiak, засновник фестивалю українського кіно в Торонто. І в цьому році це вже третій раз. А, третя, пов-, тре-, тре-, третя річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І в Торонто відбувається втретє наш кінофестиваль. Я дуже дякую вам, вашій команді, за те, що а, українці, канадійці можуть дивитися сучасне українське кіно.
Воно того варто. Дуже дякую і що, зустрінемось в кінотеатрі.
Дуже вам дякую. Абсолютно, абсолютно.
Це була Олена Скалецька, українська журналістка. Одразу собі пишіть. З двадцять четвертого по двадцять сьоме в Royal Cinema ми зустрічаємося, дивимося українське кіно. А зараз, прямо зараз, заходьте на, а, ще раз на сайт Film
w w w dot tuff dot film.
і купуйте квитки. Отже, зустрінемось в кінотеатрі.